Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, також підписочкою. Всім гарного перегляду. Так, на вході у нас така зустрічає Audi ей чотири в універсалі. В таких гарних легкосплавних дисках з безключовим доступом на всіх чотирьох ручках. Так, це у нас Audi бі вісім, Audi ей чотири бі вісім дві тисячі десятого року, два і нуль дизель, сто вісімдесят кінських сил. Автоматична коробка передач на вісім передач. Ціна десять тисяч доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво. сто шістдесят тисяч пробігу даного автомобіля. Така передні парктроніки, лінзована оптика йде. Також омивачі передніх фар. Це такі на ній гарні легкосплавні диски. Задню частину вам покажу. Автомобіль тонований, да, навіть з лобовим там легенько притонованим. Задні парктроніки. Автомобіль, що справа, що зліва рівнесенький, ось по бортам дивіться. Ні м'ятинок, нічого немає. Кришка. Криша також без м'ятинок. Зараз вам покажу салончик, якщо передасть. А, не по-, дуже, дуже тонована. Так. У нас сидіння шкіряні з алькантарою, потім дерев'яні вставки, мультимедіа, чотири електросклопідіймача, двохзонний клімат-контроль. Так що, кому буде цікавий даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власнику. десять тисяч доларів, два і нуль дизель. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf п'ять. Автомобіль у нас на червоних номерах, свіжопригнаний автомобіль, розмитнений з Німеччини. Так, це у нас комплектація United, дві тисячі восьмий рік, один і чотири ем пі ай на шістнадцять клапанів. Механічна коробка передач. Ціна у нас шість тисяч триста доларів. Пробіг сто дев'яносто три тисячі кілометрів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Тут у нас встановлено ще датчик дощу, також противотуманні фари, омивачі передніх фар.
Так, зараз вам покажу автомобільчик, дивіться. Ні рижиків, ні вздуті по порогам абсолютно немає. Під ручками вздуті також немає. Також, бачите, зелений відтінок, заводське тонування на половинку автомобіля заднього скла. Так, візуально автомобільчик у нас рівнесенький, без всяких м'ятінок, немає ні ржавчинки, нічого. Задні у нас парктроніки. Потім гарно стоїть літня резина. Зараз вам покажу. Полочка на місці, все є. Так, такі ось сидіння заднього ряду. чотири електросклопідіймача. Потім кондиціонер, підігрів передніх сидінь, велика мультимедіа. Потім у нас мультикермо, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас шість тисяч триста доларів. Так, наступний також у нас свіжопригнаний автомобіль, це Ford Focus дві тисячі дев'ятого року, пригнаний з Німеччини. Автомобіль у нас в універсалі в сірому кольорі. Так, тут у нас, бачите, знижечка шість тисяч сто доларів, один і шість бензин на шістнадцять клапанів, пробіг двісті тисяч кілометрів. Номер власника, ось кому цікаво даний Ford. Зараз вам я його обійду по колу, покажу. Автомобільчик теж бачу зелену наклейку, пригнаний з Німеччини або колись був в Німеччині. Так, дивіться, у нас тут ні ржавчинок, нічого по автомобільчику немає. Автомобіль у нас з фаркопом. Шторка на місці. Так, тут також ліва частина рівненька, немає ніяких нем'ятинок. Криша у нас рівненька. Так, у нас салончик на тряпочці. Бачу тут задні двері у нас на ручки, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер і підігрів лобового скла є, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво даний автомобіль, ціна зі знижечкою вже шість тисяч сто доларів. Телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний у нас е, автомобіль Renault Megane три, рестайлінг. Автомобіль пригнаний з Німеччини.
дві тисячі чотирнадцятий рік, дизель один і п'ять, К дев'ять К, пробіг сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля вісім тисяч шістсот доларів. Номер власника ось, кому цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Коротенько її обійду покажу. Тут уже у нас рестайлінг, бачите, денні ходові вогні стоять. Так. Зараз по колу обійду вам її покажу. Так, ось задня права частина така, ззаді не дуже так видно. Автомобіль по правому борту рівненький. Криша також без всяких із'янів, так сказати. Так. Задні парктронічки. Зараз обійду вам покажу салончик. Так, шторка автомобіля на місці. У нас тут тряпчаний салончик. чотири електросклопідіймача. Тут у нас механічна коробка передач на шість передачок. Двохзонний клімат-контроль, бортовий комп'ютер, потім мультикермо. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас вісім тисяч шістсот доларів за чотирнадцятий рік Мегана. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf п'ять на автоматі. Автомобіль у нас свіжо пригнаний. Ще в такому він хетчбекові. На заводських легкосплавних дисках. Дивіться, їхня тут болячка. Все тут все в гарному стані, крилишко ось. І порог, як їхня буває болячка, все рівнесенько, ні вздуті, нічого нема. Під ручками також все в гарному стані. Так, у нас на автоматі автомобіль. Що тут, скоріш всього, де? Д С Г, наче, да, у нас дві тисячі восьмий рік. Пробіг у нас двісті двадцять три тисячі кілометрів. Тут стоїть один і чотири бензин Т С I. Ціна у нас сім тисяч чотириста доларів. Номер власника, все, кому цікаво, телефонуйте по номеру. Повністю вся є сервісна книга. Є сервісна книжка, також всі ось роботи по автомобілю, які проводилися. Зараз я вам її обійду по колу да покажу. Так, задня частина ось така автомобіля.
Так. Потім зараз обійду праву частину, вам покажу автомобільчика. Так, дивіться, кришечка у нас. Ой, верх у нас рівненький. Тут все чітко, все по зазорчикам. Ні м'ятинок, ні скольчиків, нічого нема по автомобілю. Так, у нас тряпчаний салончик. А тут теж, да, заводське тонування все зелененьким віддає, бачите? Тряпчаний у нас салончик. чотири електросклопідіймача. Да, тут D S G, наверное, D Q двісті на один чотири T S I ставилось. Сухе зчеплення. чотири електросклопідіймача, е, двохзонний клімат-контроль у нас, бортовий комп'ютер. Так що, кому цікаво буде даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника на автоматний Golf п'ять один чотири T S I. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Caddy. Пасажир п'ятимісний дві тисячі восьмого року. дві тисячі восьмого року у нас дизельний, двісті дев'яносто тисяч пробігу. Ціна у нас п'ять тисяч триста п'ятдесят, але власник не вказав, який тут, наверное, скоріш всього, один і дев'ять. Насос форсунка, номер власника, ось кому буде цікаво. Ціна у нас п'ять тисяч триста п'ятдесят. Дивіться, у нас по порожкам понизу крила геть все в гарному стані, під ручками теж вздуті, нічого немає. Автомобіль у нас в такому білому звичайному кольорі. Зараз вам покажу сидіння, які тут стоять. Так, ось у нас тут такі сидіння. Е, легко знімаються, також кожне по очереді можна опустити. Такий ось салончик. Механічна у нас коробка передач на п'ять передач. І механічні склопідіймачі. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.